Найбільша розкіш у світі – це розкіш людського спілкування. Антуан де Сент-Екзюпері. Спілкування – це потреба кожної людини, і це не лише обмін інформацією, це ще й можливість отримати позитивні емоції. То яким же має бути спілкування, щоб ми отримували від нього лише позитивні емоції? Для цього ми можемо скористатися ідеєю ненасильницького спілкування американського психолога Маршалла Розенберга. Зокрема, ненасильницьке спілкування дозволяє нам сприймати взаємини у новому світлі, коли ми застосовуємо ненасильницьке спілкування, щоб чути власні глибинні потреби та глибинні потреби інших. І ненасильницьке спілкування включає такі складові, як спостереження, почуття, потреби і прохання. Концепцію ненасильницького спілкування Маршалл Розенберг почав розробляти з тисяча дев'ятсот шістдесятого року як процес підтримки партнерства, розв'язання міжособистісних конфліктів, зокрема і конфліктів у суспільстві. Працюючи миротворцем по всьому світу, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році засновує Центр ненасильницького спілкування, некомерційну міжнародну організацію, де обіймав посаду директора з питань освіти. Діяльність Маршалла Розенберга засновується на його власному досвіді заворушень у Детройті тисяча дев'ятсот сорок третього року. Сам Розенберг зіткнувся з антисемітизмом і з насильством у сім'ї. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році здобуває ступінь доктора філософії з питань психопатії в університеті Вісконсину в Медісоні. А його дисертація «Ситуаційна структура та самооцінка» лягає в основу його концепції ненасильницького спілкування. Перша ідея книги Маршалла Розенберга «Ненасильницьке спілкування» полягає в тому, що ми маємо позбутися слова «заслуговує». Тобто ми маємо мислити не в категорії «заслуговує», «не заслуговує», а в категорії того, яке рішення ми можемо прийняти, щоб ми отримали найбільше блага для всіх та для нас самих. Насправді в цьому світі ніхто ні на що не заслуговує. Кожної людини свій шлях. І навіть ті люди, які скоїли злочини, особливо якщо це підлітки, мають на те причини. Ці люди в більшості зазнали насильства у сім'ї в дитинстві, і тому вони не знають, як правильно вирішувати конфлікти та будувати стосунки з оточуючими. Звісно, це не виправдовує їхні злочини, і ми говоримо про те, що злочинець має отримати покарання.
Але це покарання має бути таким, щоб людина усвідомила, наскільки його вчинок є неприйнятним. З підлітками, які скоїли злочини, має працювати психолог. Якщо ж до них застосовувати насильство, то чи зможуть вони зробити висновки зі скоєного? А насильство завжди породжує насильство. Коли ми хочемо вирішити якусь проблему, ми маємо подумати, як покращити світ навколо нас. Тут автор піднімає питання антисемітизму та інших етнічних конфліктів. Часто ми не можемо пояснити причини якихось довготривалих конфліктів, оскільки зло, посіяне багато років тому, запустило коло насильства, яке дуже важко зупинити. Друга ідея книги «Ненасильницьке спілкування» Маршалла Розенберга полягає в тому, щоб ми припинили заперечувати власну відповідальність. Виправдовуючи свої почуття та невдачі зовнішніми впливами, ми тим самим обезброюємо себе і робимо себе безпомічними. Зрозуміло, що всі ми піддаємося зовнішнім впливам, але при цьому варто сконцентруватися на тому, що саме ми можемо зробити за цих обставин, щоб покращити стосунки чи ситуацію. Ми маємо брати відповідальність за власне життя. Також автор пропонує замінити слова «я повинен», «я зобов'язаний», «мені потрібно» на слова «я обираю». Іноді ми не хочемо кудись іти і для цього вигадуємо будь-що, замість того, щоб просто відмовити і не виправдовуватися. Тому автор наголошує на тому, що варто навчитися говорити слово «ні». Зрілі люди так і вчиняють. Вони просто відмовляють і не хвилюються, що про них там подумають інші. Також часто можна почути від людей таку фразу «Я злюсь через тебе». Але чи можуть інші люди брати відповідальність за наші емоції? І замість того, щоб звинувачувати когось, значно ефективніше буде проговорити свої почуття, що саме відчуваємо ми в цій ситуації, застосовуючи «я» повідомлення. Третя ідея книги «Ненасильницьке спілкування» Маршалла Розенберга полягає в тому, щоб не висловлювати свої прохання як накази та вимоги. Тут варто розуміти, що людина, до якої ви звертаєтесь з проханням, може вам відмовити, оскільки вона не зобов'язана робити те, про що ви її просите. Наша ціль полягає в тому, щоб створити довірливі обставини, за яких людина з радістю виконає ваше прохання, а не змусити її робити те, що вам треба, навіть у збиток собі. Якщо в короткотривалій перспективі змусити когось щось робити і зламати його здається вигідним вибором, то у довготривалій перспективі набагато важливіше створити стосунки, засновані на повазі, відкритості та визнання свободи іншої людини.
Четверта ідея книги Маршалла Розенберга «Ненасильницьке спілкування» полягає в тому, що і нагорода, і покарання не дуже гарні способи для контролю за порядком, оскільки ведуть до покори авторитету. А ми знаємо багато прикладів з історії, коли покора авторитету призводила до трагедій, катастроф та кровопролитних воєн. Ціль виховання в тому, щоб виростити таку людину, яка б змогла дати відпір авторитету і яка б могла змінювати навколишні обставини, і також яка б могла заявляти «ні, це неправда», і робила це відкрито, щоб кожен міг відповідально ставитися до власного вибору. А мотивація людини, щоб була не зовнішня, а внутрішня. Важливо не те, щоб в людини був авторитет, якому вона хоче догодити, а важливо те, чи є в людини компас всередині, що можна робити, чого неправильно робити, що людина хоче, чого людина не хоче, і щоб кожен сам міг вирішувати, як йому вчиняти відповідно до власних переконань. І щоб це відбувалося незалежно від того, як вчиняють інші.